А ДТЕК шахтоуправління Першотравенське першим з вугільних підприємств ДТЕК «Енерго» достроково виконало річний план із видобутку вугілля. Чим значимі такі досягнення гірників, дивіться у наступному сюжеті.
Виробниче річне завдання гірники шахтоуправління Першотравенське виконали дев'ятого грудня. З початку року колектив видобув три мільйони триста тисяч тонн корисної копалини і планує підняти на гора ще двісті двадцять тисяч тонн палива понадпланово.
Не очень легкая была ситуация, как вы знаете, мы то останавливались, то работали. Это было связано с тем, что был э, определенный кризис э, по потреблению электроэнергии. Но когда атомные станции не смогли э, дать определенные нагрузки, угольная генерация ДТЭК подхватила это. И здесь немаловажную роль сыграли шахтеры ШУ Першотравенска. Я сто процентов уверен, дорогие коллеги, мы не замерзнем с такими ребятами, и они еще нас порадуют новым производственным Новым годом.
Шахтоуправління Першотравенське єдине в ДТЕК Павлоградвугілля веде видобуток чотирма лавами. Але розмір його річного плану не поступається сусіднім шахтоуправлінням, в яких працює по п'ять-шість лав. Досягнення першотравенців стали можливими завдяки інвестиціям ДТЕК в модернізацію шахти і високопродуктивне гірничо-шахтне обладнання.
Это действительно событие. Событие, ну, для всей страны. Почему? Потому что, добыв такое количество угля Павлоград углем и особенно шахтоуправление Першотравенское, это значит, будет и тепло, и светло в наших домах. Я коллектив Першотравенского шахтоуправления поздравляю прежде всего с этой победой, с тем, что здесь сегодня есть коллектив, коллектив единомышленников, для которого все задачи, которые есть, решаются очень, очень легко. Потому что каждый знает свое дело и каждый мастер.
У дві тисячі шістнадцятому році в шахтоуправлінні Першотравенське ввели чотири лави замість відпрацьованих. Провели своїми силами ремонт обладнання, впровадили операційні поліпшення для покращення ефективності праці та підвищення безпеки. Зокрема, пуск в експлуатацію підйомного комплексу на вентиляційній свердловині шахти «Ювілейна» полегшив доставку підземних робітників на робочі місця. За одинадцять місяців поточного року ДТЕК інвестував у розвиток шахтоуправління чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К.